Врятувати життя. 15-річний Віктор Носаль отримав тяжку травму голови. В Сніжному на пішохідному переході його збила машина. Ще б трохи, нестерпний біль міг би призвести до фатальних наслідків. Нещодавно Вікторові зробили термінову операцію. Як підліток почувається зараз, розкаже Тетяна Блінова.
Олена показує перехрестя, де її дитина потрапила під колеса автомобіля. Хлопець переїжджав пішохідний перехід на велосипеді. Водій своєї провини так і не визнав.
Сказал, что он не виноват и ничего ему за это не будет.
Трагедія сталася півроку тому. Досі 15-річний Вітя оговтується після наслідків аварії. Перелом ключиці та ушкодження спини вже позаду. Натомість важка черепно-мозкова травма часто спричиняє слабкість, нудоту та нестерпний головний біль.
Иногда бывает такое, что даже ни одна таблетка не помогает.
Вітя навчається у 10 класі. Утім, цього року до школи не пішов. Хлопець не здатен навіть висидіти урок. Його перевели на домашнє навчання.
Так, иногда просто аж, ну как, сидеть не могу, там стоять, голова до такой степени болит, что приходится ходить.
Лікарі попередили, хлопцеві потрібна термінова операція. Ушкоджену частину мозку потрібно закрити спеціальною пластиною. Грошей на це у матері-одиначки, яка виховує двох неповнолітніх дітей, не було. Зневірена жінка звернулася на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Там відгукнулися оперативно.
В данном случае можно сказать, что мы спасли ребенку жизнь. Почему? Потому что если бы не провели эту операцию вовремя, в любой момент мог подвергнуться эпилептическим приступам.
Операцію робили в Донецьку. Вітя переніс її добре.
Огромное спасибо. Спасибо за то, что помогли мне с пластиной, за то, что спасли мне сына. Это самое главное сейчас для меня.
Минуло 2 тижні після операції. Хлопець уже дома. Почувається краще.
Может, дней 5-6 отечность была на правой стороне. Теперь сошло нормально.
Вітя майже не знімає шапки не тільки на дворі, а й удома. Мати зізнається, він соромиться свого вигляду.
Он просто переживает, что он у нас неполноценный ребенок теперь.
В каком смысле неполноценный?
Ну вот, с дыркой в голове.
Сам хлопець переконує, що не знімає шапки, бо дуже мерзне. У помешканні температура ледве сягає 15 градусів. У квартирі на останньому поверсі постійно тече дах. Коштів на ремонт мати-одиначка назбирати не може.
Обогреваемся, потому как сейчас сильно холодно, газовой духовкой.
Олена не працює, отримує 500 гривень допомоги. Сім'я виживає завдяки гуманітарній допомозі Ріната Ахметова.
Если б не он, у нас бы таких бы людей, как он, побольше. У нас бы в стране вообще порядок был. Большое ему спасибо, огромнейшее.
Півтора року роботи гуманітарний штаб Ріната Ахметова підтримує тяжкохворих і поранених дітлахів. Допомогу отримали понад 1100 дітей Донбасу. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, «События», канал «Україна».